Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі, і в цьому відео я хочу розказати і показати про свій метод, який працює для нарощування коріння у орхідей. Ця тема хвилює дуже багатьох, і в кожного є якісь свої фішки, свої секрети і свої методи. Я розкажу про цей свій, який дійсно працює, бо я на протязі часу мого хобі вирощування орхідеї випробувала різні способи, але цей саме такий спосіб, який працює. І цей метод якраз особливо для рослин задніх бульб, наприклад, катлею обрізали, задня частина ще в нормальному стані, або треба, щоб вони прокинулися, їхні бруньки, і почала вона рости. А також у кого несприятливі умови, це тобто недостатня вологість у повітрі, це якраз в квартирі, та й в будинках теж, або географічне положення, коли в повітрі немає достатньо вологи, або орхідеї, які приїхали не в сезон вегетації, сплять, їх треба зберегти тургор і зберегти рослину до того часу, поки вона не почне рости. Або так часто буває, коли приїжджають орхідеї з іншого часового поясу та й сезону, і вони збиваються з вегетації, з толку. Да? Тобто там, де вони були, була весна, а до нас приїхали осінь або навпаки. І є такі рослини, які дуже швидко адаптуються і починають рости, а є такі рослини, які потребують час. Тобто вони якось гальмують початок росту навмисно, або це їхні такі фізіологічні особливості якоїсь індивідуальної орхідеї. Ну, так ось, про мій спосіб. Виходячи з того, де ростуть орхідеї, в тих умовах, як завжди, є висока вологість. І вдень, і вночі. А в домашніх умовах такої вологості і таких умов не завжди є можливість зробити. І ось в моїх умовах підійшов такий спосіб, створювати такий мікроклімат для орхідеї. В цей час, коли орхідея готується до вегетації, або спить, або чекає, її ростові бруньки, її різома повинна знаходитися в більш-менш вологість 50+, а то й вище, щоб вона не підсихала і швидко прокидалася. Це стимулює до прокидання і подальшого росту. В залежності від того, яка рослина є, я шукаю якусь таку посудину. Бажано, щоб вона була Прозора, щоб можна було спостерігати, як розвивається, як росте. І в цій посудині закріпити дуже добре рослину. На моєму прикладі зовсім нещодавно ось оця маленька бульба. Ми тут манюні жміля ловили і так ловили, що ця катлейка, ось її материнська частина, впала. І в неї було два напрямки росту. Один зламався, відлетів, і я цю бульбу останню, яка була, ну, свіжа, да, я її посадила в свій спосіб, в свій метод. Можна було б і дві, там ще дві бульби теж впали, але вони такі були дуже пошкоджені, і листя травмоване, і бульби, і я не захотіла, так не естетично виглядало, я залишила тільки оцю одну бульбу, ну так, для експерименту показати. На дно цієї посудини я ложу лаву, лісовий мох і закріплюю рослину. Закріпити можна по-разному, можна її зразу до блоку якось прикріпити і блок уже в посудину поставити, але ж все рівно цей блок треба буде закріпляти, щоб рослина не хиталась, бо може таке трапити, що впаде чи що, і бувають такі рослини, що корінці тільки починають рости, і вона їх закуклює, і тоді знову починає погано рости. В моєму випадку сьогодні, цю, що я зараз показую, я закріпила тільки кусочками кори, там три куска кори. І дивіться, як вона гарно закріплена, як би я її не крутила, як би я її не хитала, рослина дуже-дуже міцно тримається на цих кусках кори. Хоча корінням вона ще не закріпилася, воно ось тільки росте. Ну і коли вже ці умови створені, треба поставити на таке місце, знайти їй таке місце, де буде тепло, але не жарко, і світло. На дно цієї посудини наливаю воду, і коли вода випарюється, то те, що потрібно біля різоми, біля тих місць, де є тільки помічені бруньки для подальшого росту, залишається вологість, така, як їм треба. Рослина постійно залишається сухою. Я навіть у ці корінці ще не поливала. Можна обробляти, там, оприскувати, але щоб рослина потім висихала. Ну і якщо в теплих умовах і достатньо світла, то якщо там на різому якась водичка і попаде, то не страшно, воно все висохне і ніякої гнілі нічого не буде. Ні разу в мене так орхідеї на такому пророщуванні не загнивали. І ще один важливий момент. Посудина повинна бути достатньо глибокою, в залежності від розміру рослини. Тобто сама ця різома повинна бути десь всередині.
по висоті цієї посудини. І коли там є постійна водичка, проростає цей лісовий мох, і він там створює таку атмосферу, такі умови, я не знаю, що конкретно, але орхідеї дуже гарно нарощують корні. А якщо рослина з втраченим тургором, то можна заглибити її навіть із листям, щоб далі не втрачала і сили, і тургор для подальшого росту. А коли рослина вже наростила коріння в нове зростання в чудовій формі, теж гарно росте, можна пересадити. Але я не пересаджую. Я віддаю перевагу залишити так рослину до наступної вегетації. Бо при пересадці може бути таке, що рослина погано зреагує на пересадку і почне опять гальмувати в рості. Я така, що можу і коріння обламати, тому я так залишаю. Єдине, що я можу зробити отвори на дні або знизу по периметру посудини, так, щоб при поливі вода лишня стікала. Можна також і додати ще субстрату, якщо залишати так і подалі рости рослину. Ну, тобто це вже за бажанням кожного, я так залишаю рости до наступної вегетації. І ось як приклад, як доросла рослина до наступної вегетації, буде в неї пересадка, можна буде подивитися за посиланням під відео і в першому коментарі, як я оцю орхідею розділила. Ця частина пересаджена в мох, а інша частина за таким способом тільки на блоці з триферну продовжувала рости, тобто пробудилися старі почки на старих бульбах.
І як вона виглядає, як вона себе почуває, можна буде подивитися відео за посиланням. І живе вона зараз в Івано-Франковську, так сталося, у нової хазяйки, яка все і розкаже. А на цьому все. Дякую за перегляд. Україні перемоги, смерть рашистським окупантам та колаборантам. До побачення.